У свої 11 вихованець ДЮСШ номер 5 Владислав Жовтанюк уже чемпіон світу з кікбоксингу серед юнаків. У спорт його віддав батько. До світового чемпіонства хлопчина наполегливо займався більше 6 років.
Саме важче це було з Вельсом у фіналі. Він був вищий за мене і, ну, ми з ним на рівні билися, і я його виграв на одне очко.
Якщо перемога Владислава була дещо несподіваною для тренерів, то у значно досвідченішому Роману Кролі вони не сумнівались. У липні минулого року він став срібним призером світового чемпіонату, а після ще року тренувань спромігся й на золото. Загалом же світова першість з бойових мистецтв в італійській Маса Карарі для обох спортсменів була дуже нелегкою, каже тренер Ростислав Саєнко.
Бої проходили в напруженому темпі. Навіть у моєго Владіка Жовтанюка в фінальному бої була незгода збірної Англії. Він виграв у спортсмена із Об'єднаного Королівства Уельс. Збірна Англії заблокувала татамі. Не хотіли випускати його. Але все ж таки, решті-решт, судді віддали перемогу нашому спортсмену Владіку, і він став чемпіоном світу.
Спортсмени та тренери отримали від міської влади подяки. А ще мер міста розповів про перспективи розвитку бойових мистецтв у Рівному.
Ми, грубо кажучи, витурили з будинку культури текстильників, як називався цей клуб? Холідей. І хочемо його передати під зал східних єдиноборств. Буде затверджений бюджет в грудні місяці, і ми закладемо гроші таким чином, щоб зробити хороший зал, щоб ви мали задоволення там займатися.
Для 11-річного Владислава Жовтанюка під час урочистостей директори спортивної та загальноосвітньої 9-ї школи Рівного попросили у Володимира Хомка стипендію міського голови. Мер на це прохання пристав. Іван Марчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».